Київському університету права у листопаді виповнюється п'ятнадцять років. Навесні дві тисячі десятого розпочалася співпраця університету з Київською духовною академією і семінарією. Вихованці і світського, і церковного вузу вивчають канонічне право, і на базі університету час від часу проводяться спільні наукові конференції, на яких вони обмінюються знаннями. Сьогодні ж у них спілкування на дещо іншу тему – спортивну. Такі проекти спрямовані передусім на оздоровлення молоді.
Перш за все, хочеться сказати, що церква не заперечує фізичної активності, фізкультури як такої. Вона, скоріше, заперечує негативне відношення до тих речей, які можуть перерости в певний культ для людини. Тому церква намагається завжди і повсякчас підтримувати, власне, здорове ставлення до тіла, не тільки як здорове ставлення до душі, але й так само і до тіла, тому що розуміє людину як єдину сутність, як тіло і душу.
Мені дуже приємно відзначити, що сьогодні відбувається черговий захід щодо співробітництва нашого університету з Київською духовною академією семінарії. Почалося це співробітництво навесні цього року, коли блаженніший митрополит Київський всієї Русі Володимир освятив наріжний камінь будівництва університетського храму імені святого Нестора Літописця. До речі, Київська духовна академія носить це ж саме ім'я святого Нестора Літописця.
Будівництво церкви на честь преподобного Нестора Літописця планують завершити наступного року. Спорудження храму на університетському подвір'ї – це ініціатива ректора університету права Юрія Бошицького. Наразі уже зареєстровано церковну громаду. Священник Олександр Іценко здійснює духовне окормлення студентів-правників. Вони й запросили його на FOOTBALL.
Все в світі, що Господь створив, повинно свідчити про Христа. Сьогодні наші студенти моєї рідної духовної академії приїхали свідчити про Христа через FOOTBALL. Тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Серед предметів, які опановують студенти цього світського вишу, канонічне право, у курсі якого вивчається церковне право. Керівництво Духовної академії і семінарії передало правникам церковну літературу, що допоможе їм глибше розібратися у відповідних питаннях.
Взагалі духовність – це є те, що рухає світ. Але оскільки ми юристи, а юрист з латині означає справедливість, то за навчальними програмами юристи взагалі вивчають канонічне право. Канонічне право як предмет і духовний світ, який їх оточує, і майбутньому юристу, щоб бути тим, ким він обрав свою професію, дійсно справедливим і так далі, потрібно, крім основних навчальних предметів, звичайно, мати духовний свій світ.
Ми висловлюємо вдячність Духовній академії за подаровані нам книги, адже я буду зараз говорити від імені студентки, оскільки курс канонічного права, який ми вивчаємо, він передбачає саме закріплення і засвоєння знань з церковної літератури, тобто того, чого в нас зараз немає.
І це такий, можна сказати, поштовх до того, щоб студенти глибше розуміли і розвивали свої знання.
Обидві сторони задоволені співпрацею і зацікавлені у її розширенні, зокрема у рамках наукових досліджень з християнської етики.
Как уже было сказано, у вас будет храм.